Завітаємо сьогодні в майстерню розплідника корисних комах і познайомимося із нашими процесами. Тут ми створюємо те, що допомагає садкам підвищити врожайність. Звісно, це наші улюблені комашки бджілки осмії, які зараз сплять у коконах, тому їх легко можна транспортувати до вашого саду. Зручні отвори допомагають їм дихати в коробочці, і коли настане тепло і їм пора буде виходити, то вони легко зможуть вийти через ці отвори. Коробочка захищена скотчем, і двосторонній скотч допомагає прикріпити їх до тубусу. Ми робимо два види наборів: щедрий садок, де більше трубочок і більше коконів, і такий набор початківця, це набір «Улюблена дача». Обгортка із бамбукових шпалер захищає очерет і кокони майбутніх осмій від птахів. Отже, ми створюємо в'язочки очерету, якщо ваші осмії вже розмножилися і потребують розширення гнізд. Також набори початківця «Улюблена дача», «Щедрий садок». І розповсюджуємо кокони осмій от в таких от коробочках. Щоб це все ув'язати, втримати разом, ми використовуємо стрічку із пет-пляшок. Пляшки нам привозить сусід чистенький, і таким чином ми утилізовуємо місцевий ресурс. Отріжу на такому станочку простому, получаємо такі, от отримуємо таку стрічку і нею вже обв'язуємо сам очерет. Якщо феном подути, вона осідає. От, і також обгортки ми прозорою плівочкою обгортаємо. Цього року також я пробую робити, майструвати будиночки. Перші будиночки буду заповнювати ще, ну цей більш-менш вже заповнений, майже готовий до використання. Про них згодом зніму також сюжет, коли вже будуть готові. Стараємося робити максимально якісно. Трубочки і кокони перевіряємо ретельно. Турбуємося про кожну комашку і запрошуємо долучитися до наших продуктів і поширювати цю красу разом. З вами була Бджілка Осмія.